Доброго вечора. Вітаю всіх на каналі Світланка Селянка. Зацвіла матіола. Запах просто неймовірний. Хто знає, то матіола – це саме вечірня квітка. Вдень в неї квіти закриті. Ось така краса. Погано, що аромат не передається через телефон. У нас сьогодні пасмурно, похолодало, дощів ще нема. Трішки, правда, покапало, але це не той дощ, який нам потрібен. Сьогодні в мене ось таке коротеньке відео. Кому сподобалося, ставте вподобайки, підписуйтеся на канал. Смерть нашим ворогам, всім добрим людям всього найкращого і до наступних відео.